На початку вже нашої кампанії, коли наш підрозділ зайшов на Покровсько-Добропільський напрямок, взяли в полон одного, значить, окупанта. Ну і виявилося вже в процесі допиту і так далі, виявилося, що він громадянин України, ну, українець. Ну, я не знаю, чи можна, звичайно, його назвати українцем, якщо він взяв до рук зброю проти своїх. Ну, громадянин України, у нього паспорт український. Він жив на лівобережній Херсонщині. Перші дні війни опинився в окупації. Звичайно, що це не його вина, що він опинився в окупації, як і не вина будь-якої людини, яка опинилася в окупації. Це страшне випробування, трагедія, але це не вина цієї людини. Але далі просто треба розуміти реалії, які відбувалися. Тобто його мобілізували. Ну, його, там, конкретно в його випадку це було, що він там, якісь у нього були там проблеми з наркотиками чи ще щось, ну, можливо, реальні, можливо, підкинули. Але сказали, що або ти сідаєш там на якийсь дуже великий строк, або підписуєш контракт, значить, і все. І він підписав контракт. Звичайно, його використовували як максимальне гарматне м'ясо. Тобто це був, ну, як і в більшості випадків оцих їхніх штурмових груп, це була абсолютно дорога в один кінець. Ну, от йому пощастило тільки в одному, що у нього було там, не знаю, відсотків, може, там п'ять максимум, що він попаде в полон. От він попав в полон. А, лишився живий. Але цікаво ще інше, що він не просто жив, жив на Херсонщині, не просто громадянин України, він воював в АТО на нашій стороні. Більш того, він був поранений. Навіть про нього знімали журналістські сюжети. Він був нагороджений якимись там нагородами. Тобто це була людина, яка воювала на нашій стороні. Там потім, понятно, що потім, коли вся його історія вскрилась, там відео було про нього, там багато в коментарях про різного про нього писали, там в тому числі люди, які там знали його з, ну, до тих ще часів. Але немає насправді ніякого значення. Людина була, була поранена і, е, і в результаті от так от опинився, ну, по факту проти своїх, примусово, в штурмі, де шанс вижити у нього був, от, кажу, відсотків п'ять. Йому от просто пощастило, що він попав в ці п'ять відсотків. Та менше, я навіть думаю, що ніж п'ять. Відповідно, от реалії. Тобто, по факту, сьогодні от така от ситуація. Був на нашій стороні, зараз, ну, вибачте, але я не можу це по-іншому назвати, ніж як пі в пі армії. Ну, от є над чим подумати.